Валерій Жайвороновський вже майже десять років працює учбовим майстром у Житомирському агроекологічному університеті. Він розповідає, за час роботи добре себе зарекомендував, знаходить спільну мову зі студентами і навіть має власні винаходи, але впродовж останнього року його безпідставно змушують написати заяву на звільнення. За словами Валерія Жайвороновського, декан факультету вимагає у нього хабар і погрожує звільнити, якщо педагог не заплатить.
Коли ти напишеш заявлення на увольнение? Денег нету, давай куди деньги? Куди, куди ти будеш? Де ти будеш? Давай, уходи.
Валерій Жайвороновський розповідає, конфлікт посилився після того, як наприкінці дві тисячі дванадцятого року за дорученням декана студенти у навчальний час робили для садиби керівника факультету облаштування для каміну, гриль-печі та інше обладнання. За словами педагога, круглий метал, який використовували студенти, числився на навчальному майстрові. Декан пообіцяв його списати, але обіцянки не дотримався, про що Валерій Жайвороновський написав заяву до Державної фінансової інспекції. Втім, перевіряючі нестачі не виявили.
Він це сказав, що я списувати тобі не буду, і він почав мене звільняти фактично. Я подав заяву на КРУ. Вони ж побачили, що в мене сімдесят кілограмів, вони особисто я підписував, сімдесят кілограмів немає. А тут вони в своєму висновку, що мені дали відповідь, відповідь, що це все нормально, що вони прийняли сторону адміністрації.
Декан інженерно-технічного факультету запевняє, ніяких робіт особисто для нього студенти не виконували, а всі матеріали, які були використані при облаштуванні його садиби, він купив за власний кошт.
На дачі в мене не робили взагалі, по-перше. Тому що в мене дачі взагалі немає, щоб ви знали. У мене є в Бердичівському районі садиба, де я двадцять років жив, будувався там і так далі. А е, стосовно цього, студентів, ви кажете, студенти позаурочний час. Да, я сам особисто вимагаю, щоб всі гуртки технічної творчості працювали позаурочний час.
Обвинувачення у корупції Олександр Муляр заперечує і вважає їх наклепом.
Це все брехня. Я хотів би е, вам сказати так. Хотів би просто, щоб ви звели нас на очну ставку і подивитися цій людині просто в очі. Чи це людина, чи це просто е, не людина, будемо говорити таким чином, яка може брехати, або просто дитячий садок.
Декан розповідає, до керівництва факультету надходять численні скарги від викладачів щодо якості роботи педагога, але його досі не звільнили. Олександр Муляр наголошує, звільнення співробітників відбувається виключно згідно чинного трудового законодавства. Валерій Жайвороновський запевняє, у випадку звільнення оскаржуватиме рішення керівництва у суді.
Вони перечеркнули.